Ісус сказав, що Він створить свою церкву, і її не переможуть сили пекла.
Подними к нему свои руки.
Церква – це люди, учні Ісуса Христа. Суть не в храмах, будівлях та куполах.
Мы как Твои дети, Господь,
Перед святом Пасхи Ісус знав, що настала його година перейти до Отця з цього світу.
тянемся к Тебе, Папа.
Полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди зрадити Божого Сина, то Ісус, знавши те, що Отець віддав йому все, і що Він від Бога прийшов і до Бога йде, одяг слави з себе сняв, підперезався, як раб, так полюбив, ноги друзям омив.
Подними к нему свои руки. Мы как Твои дети, Господь, тянемся к Тебе, Папа. Подними к нему свои руки.
Умиваючи, сказав: нову заповідь даю вам, один одного ви любіть, як я полюбив вас.
Мы как Твои дети, Господь,
Сам Господь від вечері устає і знімає одежу, рушника бере.
тянемся к Тебе, Папа.
Як слуга підперезався він. Сам Христос води до умивальниці налив.
Подними к нему свои руки.
Ноги учням Христос почав омивати і рушником, яким був підперезаний, обтирати.
Мы как Твои дети, Господь,
Він підходить до Симона Петра, Ісус.
тянемся к Тебе, Папа.
А апостол каже йому: Ти, Господи, митимеш ноги мені? Тоді Ісус йому відповів: Що я роблю, того не знаєш ти нині, але згодом, Петро, ти все зрозумієш.
Подними к нему свои руки. Мы как Твои дети, Господь,
Тоді до нього Петро говорив знову: Ти моїх ніг не омиєш повік.
тянемся к Тебе, Папа.
Ісус відповів: Петро, коли я не вмию тебе, ти частки зі мною не матимеш.
Подними к нему свои руки.
Петро промовляє Христу: Не тільки ноги мої, але й руки та голову, Господи, вмий.
Мы как Твои дети, Господь,
Йому каже Ісус: хто омитий, тільки ноги і потребує омити, бо він уже чистий увесь.
тянемся к Тебе, Папа.
І ви чисті, але не всі.
Подними к нему свои руки.
Бо він свого зрадника знав. Ви чисті не всі, тому їм це сказав.
Мы как Твои дети, Господь,
Коли ж Ісус їхні ноги омив і одежу свою він надів, сів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я вам зробив?
тянемся к Тебе, Папа.
Ви мене називаєте Учитель і Господь.
Подними к нему свои руки.
Добре ви кажете, бо я є той.
Мы как Твои дети, Господь,
А коли умив ноги вам, я Господь і вчитель, то повинні і ви до один одного ноги мити.
тянемся к Тебе, Папа.
Бо то я вам приклад дав, щоб і ви робили так, як я зробив вам.
Подними к нему свои руки.
Істинно, істинно говорить Господь, раб не більший за пана свого, як і посланець не більший від того, хто порученням послав його.
Мы как Твои дети, Господь, тянемся к Тебе, Папа.
Сказав Христос: коли знаєте це, то блаженні ви, якщо виконуєте слово моє. Щасливий той, хто у любові живе та вчиняє, як Господь той, більшим з вас не зветься, хто стане всім слугою.
Подними к нему свои руки. Мы как Твои дети, Господь,
Якщо полюбиш учня, ти полюбиш сина і отця.
тянемся к Тебе, Папа.
Тоді для тебе будуть відтоді і небеса відкриті.
Не про всіх вам кажу, говорить Христос, я знаю тих, кого сам обрав.
Подними к мне свои руки.
Але щоби послання збулося, той, хто з'їсть зі мною хліба, на мене п'яту свою підняв.
Мы как Твои дети, Господь. Тянемся к Тебе, Папа.
Уже тепер, кажу я вам, ще перед тим, як це збудеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я.
Подними к мне свои руки.
Христос говорив нам. Христос говорить вам.
Мы как Твои дети, Господь.
Істинно, істинно вам кажу, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає.
Тянемся к Тебе, Папа.
А хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Промовивши це, Ісус стривожився духом і засвідчив, говорячи своїм учням: Істинно, істинно запевняю вас, що один із вас зрадить мене і продасть.
Подними к мне свои руки. Мы как Твои дети, Господь. Тянемся к Тебе, Папа.
Тоді учні озиралися один на одного, не розуміючи, про кого говорить він. Про кого це він? Не розуміємо ми.
Подними к мне свои руки.
Чи не я вчителю, чи не я раввін?
Мы как Твои дети, Господь.
Хто зрадить тебе? Спитав Іван.
Тянемся к Тебе, Папа.
Той, кому хліба шматок я дам. І вмочив хліб у вино, подав Юді він його. І після цього шматка увійшов до Юди сатана.
Подними к мне свои руки.